А я нагадую, що в продажі є шістерка, газ, бензин, газ списаний, переоформляється, мотор один і шість, безконтактне запалювання, редукторний стартер, акумулятор хороший. І так, а якщо це відео набере багато лайків, то я ці уєбанські дзеркала розоб'ю і повішу сюди нормальні. А можливо, знайдеться покупець, який, якому сподобаються вони. О! А зараз знімемо. Ой, блін. Ні, ну в них видно. Чо? Ах ти зараза. Видно, конечно. Хто погано бачить, тому буде чітко. Такий у нас салончик. Вообще хороший, як для Жигульчика.